Енергетика важливіша, чесно.
Що стосується Української православної церкви. Українська православна церква є абсолютно самостійною та незалежною церквою в Україні, рішення якої приймаються виключно на синоді Української православної церкви, як правило, у місті Києві під керівництвом Блаженнішого Онуфрія.
Чому не вжили термін «помісний»? Якщо ви говорите «помісному соборі».
Ми ні з ким, якщо ви будете мене перебивати, то спілкуйтесь самі з собою. Я дуже добре вас слухав і не перебивав. Хоча ви все, що ви сказали, було абсолютною маніпуляцією
Зараз буде можливість для відповіді, пане Артеме. Добре.
Хай відповідає.
та неправдою. Все, що ви сказали. Значить, далі. Я вже сказав, що Українська православна церква приймає рішення абсолютно самостійно. Навпроти, Православна церква України, ПЦУ, Державна церква, державна організація, як я її називаю, вони приймають рішення виключно з подачі Константинополя, тобто Турції. Самостійне рішення вони приймати не можуть. Так тут нам треба вирішити. Нам потрібна наша незалежна, справді канонічна Українська православна церква, чи нам потрібна організація політична, чи це буде громадська організація ПЦУ. Нам потрібно вирішити, але для мене рішення очевидне. Нам потрібна Українська православна церква.
Значить, я тільки зауважу одну річ.
Приймається. Пане Артеме, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Пан Артем.